Добре, в кого тато є, дужий, працьовитий, і пораду він дає, як у світі жити. І за руку проведе там, де слизько йдеться, з ним дитина не впаде і не послизнеться. Він працює цілий день, а з роботи прийде, наче сонце золоте, зразу в хаті зійде. Втіха, радість настає, гріє всіх, голубить. Добре, в кого тато є, той, що діток любить. А без тата що робити? Суму повна хата. Боже, подаруй усім дітям тата, а моєму подаруй ти свого півцарства, щоб до мене приходив хоч у снах мій тато. Добре, в кого тато є, бережіть, любіть їх, просто татові дзвоніть, навіть без причини. І за руку проведіть по садах дитинства, чуєш, друже, не забудь, поки він живий ще. Дякую, друзі, за перегляд. Дякую за вашу вподобайку, дякую за коментарі, дякую за те, що ви підписались на мене, тому що мені для цього молодого, скажімо так, каналу мені потрібна ваша допомога. Підтримуйте ЗСУ, любіть Україну, розмовляйте українською, слухайте українське, бачите солдатів, бачите наших військових, підтримуйте їх. Пригостіть кавою, цукеркою, адже воно цього варті. Свій до свого по своє. Слава Україні!